США у відкритому океані захопили російські танкери. Що сталося? Чому американські командоси йдуть на абордаж у Північній Атлантиці? Невже Мадуро дійсно підставив, я би сказав, навіть кинув Путіна? І на що тепер може піти Росія, яка втратила своє судно або навіть два? Орешник і ядерка – це чергова лякалка чи вже реальність? Розбираємося у цьому випуску, друзі, але для початку підпишіться на цей YouTube канал і не забувайте ставити лайки, а також залишати коментарі. Будемо починати, щоб не гаяти вашого часу. Отже, все насправді почалося ще влітку 25-го року. Герой, так би мовити, нашої історії – це нафтовий танкер під назвою «Белла-1». Його маршрут – Іран, Середземне море, Атлантика. Він йшов порожняком, так би мовити, але вже тоді був під санкціями Сполучених Штатів Америки за перевезення іранської нафти. Його мета – Венесуела, ще одна країна під жорсткими санкціями. Але для того, щоб не світитися, судно регулярно вимикає транспондер. Це такий маячок, що показує свою позицію. Воно перетворюється на привид, так би мовити. Від цього, власне, і ось ця назва – тіньовий танкерний флот Росії. Але не для американської берегової охорони. Від них не сховаєшся, як потім показала історія. В грудні 25-го того ж року у Карибському морі вони роблять першу спробу взяти «Белла-1» на абордаж. Судновий ордер у них є, але щось йде не так. Спроба не вдається, і тоді починається справжня океанська погоня, так би мовити. Корабель берегової охорони Сполучених Штатів Америки переслідує «Белла-1» більше 2 тижнів. Уявіть собі, величезний танкер і воєнний корабель, дві просто крапки в океані. І це була насправді частина тиску Трампа на Венесуелу. Потім 30 грудня того ж 2025 року екіпаж «Белла-1» робить несподіваний хід. Вони підіймають російський прапор і перейменовують судно на «Марінера». Юридично воно тепер російське і за заявленим маршрутом прямує до Мурманська. Це була спроба сховатися під захист російської держави. Росія негайно реагує, направляє США дипломатичну ноту з вимогою відчепитися, так би мовити, да? А до танкера в Атлантиці відправила військові кораблі супроводу, включно з підводним човном. Ситуація різко перетворилася з полювання на порушника санкцій на міжнародну військово-морську конфронтацію, як ви розумієте, але Сполучені Штати Америки не відступають. Навпаки, вони розгорнули масштабну військову активність. До Великої Британії прибувають транспортні літаки, гелікоптери, спецпідрозділи. У повітрі ціла армада. Розвідувальні літаки P-8 «Посейдон», літаки вогневої підтримки AC-130J «Готстайдер», це літаюча артилерія, британські винищувачі «Тайфун», друзі. Це вже було не просто стеження, як ви розумієте. Це була підготовка до великої операції. І ось 7 січня вона відбулася. У важких умовах Північної Атлантики, поблизу російських військових кораблів, підводних човнів і так далі, американські сили проводять абордаж. Дуже важливий момент. Екіпаж опору не чинив. Ну, <laughs> я їх розумію, тут важко чинити опір американцям. Захоплення було проведено безпечно і ефективно, як потім про це скажуть самі американці. Практично одночасно з цими подіями розгортаються події в іншій частині океану, тому що стає відомо, що був затриманий інший танкер, вже другий танкер Росії, він називається «Софія». Обидва – це частина так званого тіньового флоту, про який я вже згадував, який порушує санкції. Сполучені Штати Америки чітко дають зрозуміти, дивіться, це сигнал кожному, хто думає обходити міжнародне право. Ми знайдемо вас навіть в океані. Тепер давайте подивимось, друзі, як на це реагують сторони. По-перше, Україна. Скажемо одразу, Україна привітала дії Сполучених Штатів Америки. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга сказав, що це рішуче лідерство, це підхід діяти, а не боятися. Для Києва це важливий сигнал про те, що політика жорсткості щодо Росії триває. Сполучені Штати заявили, що діяли на підставі судового рішення, а екіпаж може бути доставлений до США для суду, тобто їх просто відправлять на суд, екіпаж. Потім вже почалися спекуляції, там були українці, українців нібито були більше, ніж росіян, потім росіян було більше, ніж українців, ну, серед екіпажу. Потім з'ясувалося, що нібито, якщо там і були українці, то вони були російські паспорти, і це не українці, а ті, хто був в Криму. Ну, коротше, там просто починають маніпулювати всією цією історією. Головне те, що цей танкер, ну, один з цих двох танкерів затримали, друзі. І що відбувається далі? А відбувається далі, що тепер Росія каже, що це серйозна загроза для російських моряків. Адміністрація Трампа подає це як великий успіх в боротьбі за безпеку. І ось Москва. В Москві просто істерика, друзі. Сльози, соплі і все, як полагається, як так там кажуть. В Держдумі Російської Федерації заговорили про військове вторгнення у кордони Росії. Хоча там судно було у міжнародних водах, це так на секундочку. Є там такий депутат-алкаш Журавльов, він закликає відповісти торпедами, потопити американські катери, вступити в бій, каже. Зетніки починають лякати Сполучені Штати Америки ядеркою, починають лякати орешником. МЗС Росії заговорили про гуманне поводження з їхніми громадянами на борту, ну і так далі, тому подібне. Але найцікавіше – це мовчання самого Путіна. Ви помітили, він мовчить, він нічого не коментує. А чому? Це ж гарне запитання. Можливо, Кремль сам ще не вирішив, як їм реагувати. Раніше вони думали, що Трамп працює на них, так би мовити, тисне на Україну. Тепер удар по союзнику Венесуелі і пряма акція проти російських танкерів. Мадуро догрався і підставив Путіна?
Це, друзі, розворот політики США чи просто жорсткий тиск для майбутньої угоди? Тут питання без чіткої відповіді насправді. Що ж таким чином ми з вами маємо у результаті? Перше – санкції. Нарешті такі, якими вони мають бути. Це реальні силові операції далеко від берегів Сполучених Штатів Америки. Тіньовому флоту Російської Федерації, можна сказати, прийшов кінець. Ну, тому що бавитися з ним більше ніхто не буде. Тепер ці два епізоди в океані показали, що якщо не працюють санкції, якщо не працює механізм дотримання цих санкцій, якщо ви все одно знаходите лазівки, щоб обідходити ці санкції, ми будемо діяти так. Україна за допомогою Малюка і Сі Бейбі знищує танкери, а ми їх просто будемо затримувати, так як це зробили і показали всьому світові. Окей? До речі, Україна трендсеттер в цьому контексті, тому що ми перші почали запроваджувати справжні дієві, реальні санкції. Да? Малюк це почав робити. Друге, Росія опинилася в складній ситуації. Відповісти серйозно означає ризикувати прямою війною США, на що Путін, схоже, ну, не готовий. Обмежитися словами, виглядати слабко. Її пропагандисти вже закликають жахнути ядеркою навіть по Україні чи по Сполученим Штатам Америки. Але це лише слова збентежених людей, насправді. Вони не знають, що їм робити. І, звичайно, хотілося б бахнути всім, що у них є по Україні, щоб, так би мовити, випустити пар. Але насправді, друзі, треба сказати про те, що це безпорадність. Скільки часу минуло, а Путін мовчить. Як так виходить? Третє, для України це, звичайно, позитивний сигнал. Він показує, що тиск на Росію з боку Заходу може не тільки зберігатися, але і посилюватися новими несподіваними методами. Це підриває економічні схеми Кремля. Головне питання, друзі, а що далі? Чи стане це правилом? Чи почнуть Сполучені Штати Америки захоплювати інші судна – танкери? І як Росія спробує, так би мовити, відігратися? Наймовірніший сценарій – це посилення кібератак, диверсій, але не відкритого військового зіткнення зі Сполученими Штатами Америки. Це, на мій особистий погляд, абсолютно зараз виключено, хто б що не писав і хто б що не говорив. А ось риторика і загрози щодо України тут дійсно можуть посилитися і реалізуватися в практичній площині. Простими словами, Росія просто може лупити по Україні чимдуж. Історія, ось ця, друзі, з танкерами Марінера і Софія – це яскравий приклад того, як холодна економічна війна час від часу переходить у гарячу оперативну фазу. Це історія про те, що міжнародне право, підтримане силою, працює. Давайте так скажемо. І це історія про те, як авторитарні режими, навіть маючи ядерну зброю, можуть опинитися у глухому куті, коли їхні нелегальні схеми розкривають і зупиняють. Запам'ятайте, друзі, цю подію. Вона може стати поворотною.
Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і як думаєте, чи зробить Росія щось далі, як вона відповість, як вона відреагує, і чи готові Сполучені Штати Америки до подальшої, так би мовити, ескалації. Ось це дійсно дуже цікаво. Чекаю на ваші коментарі під цим відео в чаті. Дякую, що додивилися його до кінця. Бережіть себе і на все добре.